Повні дурні! Смердючки! Ви чого кидаєтесь? Давайте в них теж кидати. Ну, тримайтесь. А! О! О! А! Держи! О! Стояти! Сьогодні найважливіший челендж у вашому житті. І щоб перемогти в ньому, вам потрібно вести себе добре. Ведучий вашого кулінарного батла – найкращий кухар у світі. І сьогодні я влаштую вам найсуровіший кулінарний батл. І переможці якого отримають валізу з сюрпризом. Згодні? Так. І перше завдання – тортики. Але я не хочу простих солодких тістечок. Приготуйте мені іграшки. Хочу тортики, з якими я спочатку пограю, а потім з'їм. Що стоїте? Час пішов. Чудово! Вони знешкодили самі себе. Здається, є ідея. Торт-замок для ляльки. А що готувати то будемо, а? Давай подивимося, що вони готують. У мене є шпигунська труба. Їм не можна підглядати. Готуй швидше. Що це? Це стіна. Стіна? А з цього я зроблю зараз ще хвилинку, ще пару смужечок, дірочок і вийде... О, двері! Ого, да ти справжній будівельник! <laughs> А я зробила вежі. О!
А давай ми зробимо торт-іграшку. Торт Лего? Банально. Восьминіжку. Але ні, занадто мило. Сокира? Знаєш, іноді ти лякаєш мене. Ні. О, це буде торт-залізниця! <laughs> Вау! Зі справжнім паровозом! Чух-чух! Так, який проїжджає крізь торт. Почнемо. Більше крему. І ще. І ще. І зверху теж додамо крему. І з боків. Добре виходить. Давай розіб'ємо його. О, а непогано вийшло. Що далі? У мене є паровозик. О, а у мене є залізниця. Давай. Де це ти взяв? Ну, добре. А у мене є дещо ще. Де це все береш? Працює! Ха-ха! О! Ми молодці! Тиша! Час вийшов. Що у вас тут? Торт-замок для ляльки? Я що, схожа на людину, яка грає в ляльки?
О, ні, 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 ні.
А даремно. Мені дуже подобаються принцеси. Це, безусловно, заявка на перемогу. Тільки чогось не вистачає. Ось тепер просто ідеально. А це що? Тут є паровозик. Ви просили іграшку. Зараз подивимося. Упс! Ніколи не любила паровози. І так, переможці цього раунду — команда дівчаток! Друге завдання.
Зробіть мені найвишуканішу піцу. Вишукану. А що таке вишукана? Я не знаю. Який ти марний. Це не якась звичайна пепероні. Злюка! Дай укушу. Це смачно. Як нам зробити найкрутішу піцу? Хочете перемогти? Приготуйте те, від чого в мене загоряться очі. Будемо готувати мексиканську піцу. А ви що стоїте? Теж не знаєте, що таке вишукана. Красива? Дорога, так? Молодці. Вишукана – це красива і дорога одночасно. Потанцюємо! Хо-хо! Ву! Хо-хо! О! Нам потрібен сир! А-ха-ха-ха! Це класно! А тепер перці! Так. Спочатку солодкий. Трохи халапеньо. Стій! Що? Я б хотів спробувати. Це найгостріший перець у світі! Дуй! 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 Начебто не підгоріла. Все під контролем. А у вас тут що? Вишукане завжди смердить, тому туди потрібно додати побільше смердючого сиру. О! Ось він, найвишуканіший, дорогий смердючий сир у світі. І скільки він коштує? О! Ага. Давай витратимо весь. О, не можна відкривати, а то ми задихнемося. Від сиру? Так.
Ну як тобі? Я думала, вона протримається трохи довше. Сподіваюся, це вразить шефа до втрати свідомості. Фу, досить. І додамо звичайного сиру. О, як важко терти сир. Добавили? О, точно, потрібно ж запекти піцу. Кладемо її в духовку. О, нарешті можна дихати. Фух. О, все гаразд? Я в порядку. О, додамо вишуканих соусів. О, у нас все готово. Скільки часу? О, час вийшов. Пахне цікаво. Який багатий смак. Що у вас? Мексиканська піца. Дуже гостра. Цікаво. Піца пожежа. Перемагають дівчата! <laughs> Отже, переможцями нашого кулінарного батла стає команда дівчаток. Ось вас приз. Там вас чекає нагорода. Цікаво. Ой. Сподобалося наше відео? Тоді скоріш став лайк, підписуйся на канал і ділися ним з друзями. Ну а тоді бувай!